Усім доброго дня! В продажі Skoda OCTAVIA A сім дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомобіль в рідній фарбі, максимально обслужений, тобто замінені тормозні диск із колодками, масла, фільтра, ГРМ, по ходові все, що потрібно було, замінено. Автомобіль без будь-яких нарікань. Стоять парктроніки перед-зад, стоїть хороша резина з титановими дисками, колір металік, не чорний, звичайно, а металік. У нас стоїть ближнє ксенонове, гарне дуже світло. Знизу є додаткові галогенні фари. Оригінальний пробіг в автомобіля двісті сорок дев'ять тисяч. Автомобіль збережений, дуже економний, просторий, має шкіряне кермо, мультируль. Також є круїз-контроль. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч, аудіосистема сенсорна, клімат-контроль, п'ятиступочка, парктроніки, є також виходи на ю ес бі і АУКС, панелька без зауважень, сидіння також збережені, все без будь-яких нюансів. Чотири стеклоподйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Дуже гарна вставочка, все шкіряне, дуже практично. Є також карманчики для задніх пасажирів, обдуви. Сидіння в нас складаються. Просторий багажник із полочкою. Є також в автомобілі повноцінна запаска. Весь ремкомплект на місці. Задня оптика вночі дуже гарно світить, вона ледована. Вікна в автомобіля тоновані. Нові тормозні диски з колодками. Отже, нагадую, Skoda OCTAVIA A сім дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Автомобіль з оригінальним пробігом двісті сорок дев'ять тисяч, максимально обслужений, без будь-яких нюансів на автомобіль, тільки їздити. Авто в рідній фарбі, на ксенонах, на кліматі, на парктроніках перезад.
Телефонуйте.